Всім привіт! Нещодавно зі мною трапилась така неприємна ситуація. Повертаючись додому ввечері після роботи, у мене на приборній панелі загорівся, мабуть, найнеприємніший індикатор, який може потурбувати власника будь-якого авто, а саме червона масльонка або датчик критичного тиску оливи в двигуні. Звичайно ж, я просто моментально заглушив двигун, зупинився і відкрив капот подивитися, що взагалі відбувається. Подивився рівень мастила, все було в нормі, двигун чистий, сухий, нічого з ним такого критичного не відбувалося. І я знову завів мотор послухати, чи нормально він працює. Ніяких посторонніх шумів, нічого дивного не було. Двигун працював, як і раніше. І я продовжив рух додому. Доїжджаючи додому, уже перед самим домом знову загорілася ця лампочка. Я, опять же, заглушив двигун, подивився, все вроді в нормі, і подумав, ну, мабуть, все, закінчився в мене мотор, попав я на великі гроші, на великі проблеми. Але, зайшовши додому, трішки заспокоївшись, подумав і вирішив раніше часу не хвилюватися, а перевірити датчик тиску оливи, тому що дуже часто таке буває, що е, ну, накривається сам, по суті, датчик. У мене вже в житті була така ситуація, на мікроавтобусі у мене був Fiat Ducato дизельний, і на якому також горіла, горів датчик тиску оливи, але там все так легко не, не пройшло, там провернуло вкладиші і я попав на мотор. І тому я, звичайно ж, переживав в цій ситуації. Проснувшись зранку, я поїхав на авторинок, купив якісний, класний датчик новий тиску оливи, і дуже важливо купувати саме якісний, тому що дуже часто буває, що е, деталі, які зв'язані з електронікою, з якимись точними даними, там термостати, все потрібно купувати дуже якісне, по можливості оригінал, тому що він може працювати некоректно, якщо це якийсь замінник, е, адже замінники не завжди якісні, а в таких деталях це прям критично. Тому я взяв дуже якісний, класний новий датчик і поїхав міняти. Приїхавши на роботу, я відразу зайнявся заміною самого датчика, припідняв автомобіль на домкрат, тому що в Сонаті він знаходиться знизу під автомобілем, і для того, щоб його замінити, потрібна яма або підйомник, або, як в моєму випадку, припідняти автомобіль, щоб можна було під нього залізти. Процедура, відразу скажу, не дуже приємна, тому що він знаходиться не в удобному місці над фільтром оливи, там його ще прикриває кронштейн, який тримає впускний колектор. Як цей кронштейн потрібно знімати, знімаєте він також не дуже приємно, до самого датчика дуже е, поганий доступ. І приблизно зняття самого датчика у мене зайняло десь хвилин тридцять п'ять сорок, це десь, ну, десь приблизно так. Але відразу добравшись до датчика, я видихнув з полегшенням, тому що я побачив, що з нього прям капає масло. І це означає, що Пробилася мембрана або пересохла, яка знаходиться в датчику, е- і датчик потік. І це прям був дуже явний признак того, що виною саме він.
Так, фокусируйся. І ось старий датчик тиску масла. Бачимо, такий він. Е, гайка, до речі, на двадцять чотири ключ потрібен, щоб його відкрутити. І ми бачимо внутрі масло. Це, по суті, явний признак того, що датчик поламався. Він розгерметизувався і, виходить, через мембрану пропускав е, оливу. І за цього неправильно показував дані тиску. А ось у нас новий отакий ми взяли. По різьбі все ідентично, але тут двадцять другий ключ потрібно для закрутки, трішки менший.
Знявши датчик, порівняв відразу з новим, тому що буває таке, що деталі не співпадають, і для того, щоб потім можна було його змінити, щоб не було слідів використання, відразу потрібно все виміряти, чи така ж сама різьба, розміри, ячейка, яка вставляється в роз'єм проводів. І все співпало, я закрутив, зайняло це, опять же, в мене хвилин сорок це все зібрати в обратному порядку. Завів автомобіль, прогрів його до робочої температури, приблизно хвилин двадцять він в мене попрацював. І нічого не загоралося, ні тиск оливи, датчик, все, машину заводиш, тільки починаєш крутити стартером, уже тухне лампочка. Це означає, що тиск оливи в системі ідеальний. Тому, якщо у вас така трапилася ситуація, не потрібно відразу панікувати, просто поїдьте на С Т О, замініть датчик або просто провірте манометром тиск оливи в двигуні, тому що десь приблизно відсотків дев'яносто таких випадків, коли загорається лампочка тиску оливи, це проблема не в двигуні, <clears throat> а в проводці або датчику. У мене виявився датчик. Тому всім гарних поїздок і до побачення!